Доброго ранку! Підступне запитання – бути чи не бути солі на столі? Отже, аргументи за та проти. Смак солі – це один із чотирьох основних смаків, які відчуває людина, окрім гіркого, солодкого та кислого. Сіль складається з двох елементів – натрію та хлору, які вкрай необхідні для організму людини. В природньому середовищі вони містяться у більшості продуктів харчування – в яйцях, м'ясі, злакових, овочах. Тому в чистому вигляді солі людині достатньо однієї десертної ложечки. Одна із функцій натрію – це контроль за рівнем рідини в організмі, а хлору – в утворенні соляної кислоти в шлунку, яка вкрай необхідна для нормального перетравлювання їжі. Дефіцит солі супроводжується втратою смакових відчуттів, зниженням апетиту та появою слабкості. Як лікарський засіб сіль використовують при укусах комах, для зміцнення нігтів, при простудах, в якості полоскань та інгаляцій. Найкраще використовувати морську сіль, вона містить більше мікроелементів та надає стравам тонкого смаку. Надлишок солі призводить до затримки рідини в організмі, що погіршує роботу нирок, а також сприяє ожирінню. Підвищує артеріальний тиск, що призводить до розвитку гіпертонічної хвороби. Сприяє виникненню захворювань очей, а також остеопорозу. Дітям до року сіль додавати у страви не рекомендується. Якщо людина харчується раціонально, то вона взагалі може обійтися без солі. Не захоплюйтесь сіллю, використовуйте її лише для покращення смаку.